В 2023 році втратив біля 5 тисяч доларів. Повернувся до того, з чого починав, і сказав собі: більше ніяких інвестицій в моєму житті. Вітаю на каналі. Мене звати Владислав Базіль. Я підприємець, який пройшов коронавірус, але закрив свій бізнес під час війни, перейшовши заробляти онлайн. Також я інвестор, який в 2023 році втратив біля 5 тисяч доларів на різних пірамідах, на різних скамах, тому що хотілося швидкого прибутку. Але на той час в мене не було багато досвіду, щоб розуміти, чи це проект є пірамідою, чи це є скамом, тому розрізнити діючий проект від піраміди мені не вдалося. Це відео ви отримали або від мене, або від мого партнера. Чесно кажучи, якщо ви прийшли з думкою про те, що я буду зараз щось впарювати, то краще вам закрити це відео і не повертатися до цієї теми. І не слухайте про те, що ми з командою знайшли на просторах інтернету. Особисто мені та моїм партнерам не залежить на тому, щоб комусь щось доказувати. Я хочу розказати про свій досвід і цифри, які були в мене за минулий рік. Покажу проект, який відкликається особисто мені та моїй команді в 8600 людей. Ну що ж, почнімо. Сам проект він називається Royal Q. Я розжовуватиму інформацію максимально доступно, щоб ви зрозуміли. Цей проект він підходить як новачкам, які ніколи не користувалися криптовалютою, також підходить трейдерам, професіональним трейдерам, які хочуть зекономити свій час. Royal Q – це торговий робот для криптовалюти. Що це значить і чому я його вибрав? Торговий робот – це робот, який торгує замість вас криптовалютою 24 на 7. Я, звичайно, наведу приклад, як він торгує і чому він не продає в мінус. Але спочатку хочу розказати весь процес. Давайте представимо картину всього процесу. Тобто є ви, є біржа криптовалюти і є робот. Ви реєструєте аккаунт на біржі криптовалюти. Можливо, він уже у вас є. Але для тих, хто не розуміє, що таке біржа криптовалюти, то це офіційна біржа, яка прирівнюється банку. За останні роки я б сказав би, що це навіть більше, ніж банк. Зараз цифрові активи будуть нашою реальністю, як би ви не хотіли. І от у вас є аккаунт на біржі, доступ до якої є тільки у вас. Тобто це як в Монобанку, як в Приватбанку, є ваш власний гаманець, ваш аккаунт. Далі йде робот. Це такий додаток в телефон, який скачується на будь-якому телефоні, тобто з App Store, з Play Market, як на Android, так і на iPhone. І от робот є допоміжним інструментом, який підключається до вашої біржі і може тільки торгувати. Його функції є обмеженими, тобто виставляємо в налаштуваннях, що він може тільки торгувати, але вивести ваші гроші з вашого власного гаманця він не може. І от тепер представте ситуацію, що ви взяли $1000 І пішли продали по 38 гривень. У вас є 38 тисяч гривень. Завтра прокидаєтеся, а долар по 35 гривень. Ви пішли, купили собі 1000 доларів по 35, і у вас є 1000 доларів і 3000 гривень зверху. Але щоб це зробити, потрібно спочатку подзвонити до знайомої Люсі, яка бере і обмінює валюту, потім піти до неї і обміняти ці гроші. А от оці всі дії виконує робот, тобто він 24 на 7 замість вас виконує ці всі дії. Вам не потрібно кудись ходити, щось міняти. Це все автоматизовано і спрощує вам життя. Тільки робот виконує ці всі функції на ринку, тобто на біржі криптовалюти. Я так за рік заробив з 2000 доларів біля 800 доларів додатково. Ну і зараз, звичайно, відповідь на питання, чому я з командою вибрав цей проєкт. Тому що це не фонд, це не брокер, це той проєкт, якому не потрібно нікому віддавати свої гроші. В мене є доступ до моєї біржі, до мого гаманця, і в мене є доступ до моїх грошей. Дивіться, робот, він на ринку вже 4 роки. Його придумав китайський розробник, я користуюся цим роботом уже 14 місяців. Є товариші з моєї команди, хто зайшов в цей проект раніше, вони вже користуються майже 2 роки. І от ні однієї угоди з 8600 чоловік робот не закрив в мінус. Зараз розкажу чому і подивитися приклад, як працює робот. Покажу вам на графіку, як взагалі робот працює на ринку, як він купляє. Можна перевести це все таким прикладом відносно долара, щоб було більш зрозуміліше, тому що не всі розуміються в криптовалюті. Але давайте представимо ситуацію, що тут є такий графік, він і в криптовалюті, і в цінах на долар, да, можна просто подивитися такий варіант, що ви підключаєте робота, і, в принципі, в даний момент часу долар по 35 гривень. І от в цей момент ви запустили робота. Робот закупив долари по 35 гривень. Купив він, до речі, купляє він не на всю суму, яку ви там заводите на біржу, чи яка у вас є. Робот бере частинку грошей і купляє цей долар. І от представимо, що по 35 гривень купив робот 10 доларів. По 35 гривень. Що відбувається далі? Робот починає слідкувати за волатильністю, тобто за зміною курсу. Так само будь-якої монети, яку ви вибрали в торгівлю. В цей момент представимо ситуацію, що ринок росте. Тут у нас, наприклад, 38 гривень стає долар. Робот в цей момент продає цю позицію по 38, закриває її в плюс. І одразу ж в цей момент тут заробив. І в цей момент закупляє знову 10 доларів, але вже по цій ціні 38. Після цього далі йде там, наприклад, на 40. Знову він Продає, фіксує прибуток, тобто цю позицію закрив він в плюс, цю закрив в плюс, тепер закупився на цю і так далі. І так він закриває, закриває, закриває позиції. Але представимо ситуацію, що ви зайшли в цей момент, коли ринок буде падати. І от, наприклад, ці самі 35 гривень за долар. Знову робот закупляє на 10 доларів, і тут починає ринок падати вниз. Падає, падає, падає. І тут дійшов він, наприклад, до 10 гривень за долар. Було б класно, але що він буде робити в цей момент? Робот в цей момент, коли курс падає, впав він там, наприклад, на 30, робот докупився ще на 10. Потім падає там на 25, на 20, там 17, 15 і 10. Робот підкупляється по 10, по 10, усереднює ціну. І от представте, що ми купили вручну, якби, навіть так скажу, якби ми без робота просто купили вручну якусь криптовалюту чи той самий долар за гривні, ми б його купили там по 35 гривень і чекали, поки в нас був би зверху дохід після 35. Тобто 35 – це вийти в ноль, далі ми будемо заробляти. Но за допомогою того, що робот підкупляється потрошку, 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 підкупляється, усереднює ціну, то представимо ситуацію, що він тут усереднився приблизно, да, приблизно усереднився на цю позицію. Тобто ось тут він вже виходитиме в ноль на графіку, коли буде ціна скакати. Тобто хай приблизно тут, якщо з 35 на 10 впало, то хай буде там 22, це середня ціна, по якій вже ми можемо продавати і виходить в плюс. Тобто ось після цього моменту ми виходимо в плюс. І представимо ситуацію, що не завжди ж ринок може там вернутися до відмітки 22. Але за допомогою того, що є додаткові функції в стратегії, за які не береться комісія, не знімаються додаткові кошти. Представимо ситуацію, що тут до 22 не дійшло, коливається там з 10 до 20. І тут знову там до 10, до 20, а потім там уже йде трошки вище, там до 30, наприклад. Дивіться, тут у нас виходить, що ціна усереднилася за допомогою таких маленьких закупок, усереднилася до 22. І тут, наприклад, ціна відростає тільки до 20, падає знову, відростає знову, падає знову. Дивіться, в цей момент робот бере останню позицію, яку закупив по 10 гривень за долар. Він закупив і ось отут при 11 розпродує. Беремо цю останню позицію, розпродує в плюс останню позицію, фіксує, наприклад, 0,1% від цієї позиції.
І от дивіться, в цей момент оці 0,1% вони йдуть на пониження оцієї ціни 22. І представте ситуацію, що тут іде багато таких транзакцій, торгується, торгується, це називається субпродажа. Тобто не повністю продажа, він не фіксує мінус. Робить такі субпродажі для усереднення ціни. Тобто оцю ціну 22 понижує отакими різними транзакціями, які йдуть на етапі, коли ціна не виросла до 22, і понижує ціну. І так може понижувати, понижувати, що ми вже ось тут при 18 будемо вже виходити в нуль. І вже після 18 ми йдемо тільки в плюс. І тут уже фіксується фактичний прибуток. Тобто, якщо подивитися на це, на цю всю велику картинку, можна зробити висновок, що робот – допоміжний інструмент, який може усереднювати ціну та ще додатково понижувати цю середню ціну за допомогою субпродаж. Тобто алгоритми прописані так, що будь-яка транзакція, яка була куплена по певній ціні, вона не продається в мінус. І так виглядає основна задача робота на ринку криптовалюти. Тобто ви вибираєте будь-яку монету і вона торгується. А тепер саме головне, що ви маєте знати. Цей робот – це платформа для торгівлі. Але саме головне – це правильно його налаштувати, тому що є багато недобросовісних людей, які створили в цьому роботі платформу, тобто таку стратегію, по якій ви торгуєте, і не всі вони є вигідними. І от я тестив багато різних стратегій, навіть написав відгук про цей додаток, що він загнав мене в мінус. Але потім я зрозумів, що не робот загнав мене в мінус, я просто не тією стратегією торгував. Там бралася велика комісія, яка не покривала мій чистий прибуток. Що я зробив? Я познайомився з одними із розробників, які також створили тут стратегію і беруть тільки 21% від чистого прибутку. І ці 21% розділяються на партнерів, на стратегію і на компанію. І тут відповідь на питання, яке у вас виникає. Чому роботу вигідно торгувати для мене, тобто заробляти мені гроші? Тому що робот, він заробляє мені на біржі $100, і 21% це 21 долар. Бере собі, але тільки тоді, коли я заробив, тобто по факту. Заробив менше, взяв менше, заробив більше, взяв більше. Але від чистого прибутку 21%. Я взагалі думаю, що це вигідно брати 21% за те, що він сам працює, а я виділяю цьому 5 хвилин. Це заходжу в додаток подивитися, скільки мені наторгувало. Я ж інвестор, і я шукав пасивний дохід. Тобто я не та людина, яка буде ще сидіти за монітором. І інші люди, які працюють, вони не будуть приходити після роботи, сидіти за монітором, щоб дивитися і слідкувати за ціною. Тому облегшив собі життя автоматичною торгівлею. І от за останні 2 роки мінімальний дохід, який я бачив, це 30% річних. І я також вище говорив, що з 2000 в мене вийшло майже 800 доларів, то це 40% від мого капіталу. Тобто, якщо б у вас була 1000 доларів, то зверху це 300-400 доларів, це те, що я дивлюся по мінімуму, і З 10 тисяч це було б там 3-4 тисячі зверху. І виходить так, що компанія бере тільки $120 за цілий рік користування цим роботом. Звичайно, я міг би заробити в цьому роботі більше, але вийшло так, що на перших моїх кроках я не розумів стратегію, як тут накопичувати свій капітал, щоб це було вигідніше. Але тепер я знаю, як це правильно робити. За допомогою робота потрібно поступово накопичувати свій капітал, кожен робить це по-різному. Але якщо ви хочете зі $100 заробити, тобто відбити підписку і заробити на квартиру, то вам одна дорога на свій власний ризик і страх – це в піраміду або в якийсь скам. Я там був, не сподобалось. Рекомендую, щоб це було вигідно, накопичувати поступово капітал і щоб це було мінімум $1000 за рік, щоб заробити зверху. Можете також кожного місяця інвестувати там по $100, можете по 500, як вам буде зручно, все залежить, звичайно, від ваших фінансових можливостей. Можете навіть відразу набрати собі монет і хай робот торгує. Я також хочу зараз якомога більше накопичити собі монет, тому що в криптовалюті є таких два цикли, тобто зростаючий і падаючий ринок. І зараз ринок переходить більш в зростаючий. І на минулому циклі робот показував 30-40% в місяць. І я хочу заробити від свого капіталу мінімум 100%. Тобто подвоїти свій капітал. Наприклад, там 5 тисяч вклав, 10 забрав. І от дотримуюся такої стратегії, тому що є зараз рік-півтора, щоб накопичувати. Гарна можливість як для мене, так і для кмітливих інвесторів, які хочуть проїхатися на цьому зростаючому циклі. Також хочу відповісти на декілька питань, які в основному задають. Якщо робот не може вивести гроші з біржі, то як він забирає комісію? Дивіться, в роботі є внутрішній рахунок, тобто я поповнюю цього робота там на 10-20 доларів, тобто скільки мені зручно, щоб він міг торгувати. Це, знаєте, як взяти автівку, і якщо бензин є, він торгує, він їде, тобто машина їде. А якщо бензину нема, то вона не їде. Скільки треба, щоб почати? Мінімальні вкладення тут починаються від 240 доларів, тобто на цілий рік робот за 120 доларів, 100 доларів рекомендація на монету і 20 на комісії, тобто приніс вам і комісія знялася за те, що приніс вам чистий прибуток, про що говорив раніше. Якщо робот закриється, що буде з моїми грошима? Ну дивіться, якщо робот реально закриється, то ваші гроші залишаться у вас на гаманці, у вас на біржі. До речі, також навіщо компанії закриватись, коли робот бере комісію 21% і компанія на цьому заробляє? Представте, що ви клієнт Макдональдса, і Макдональдс заробляє тільки тоді, коли ви приходите, купляєте їжу і І він заробляє, да, від цієї їжі. Ну і так само, навіщо забивати корову, яка дає вам молоко? Що робити, якщо в мене немає 1000 доларів, але дуже хочеться почати? Давайте розкажу свою історію. Я мав два бізнеси і прийшов в цього робота як інвестор. У мене було вільних коштів 500 доларів. І тут дивіться, саме головне це те, що в кожен інвестиційний проект потрібно заходити на вільні кошти, не кредитні і не в борг. Це саме головне. Потім я запустив робота. В перший місяць в мене вийшло біля 7%. Мені цей проект сподобався, і я захотів заробляти більше. Можливості вкладати капітал на той момент не було. Але в цьому роботі, як в кожному проекті, є партнерська програма, тобто можна співпрацювати з компанією. Я почав рекомендувати цього робота по своєму бажанню. Тобто я розказав своїм знайомим, почав вести соціальні мережі і заробляти від 1000 доларів в місяць. Тут кожен сам обирає або інвестор, або підприємець, тобто кому що відкликається. І я розробив стратегію, яка дозволяє мені витрачати всього-навсього 5 годин в тиждень та заробляти мінімум 500 доларів. Тому тут можна почати з 250 доларів і співпрацювати з моєю командою. Тут можна навчитися, як продавати, як вести соціальні мережі, також як користуватися роботом, і ми співпрацюємо в команді. Тут головне ваше бажання. Я зрозумів одну річ: якщо у мене немає великого капіталу, але я хочу заробляти більше, я почав виділяти ще свій час для того, щоб розвиватися в цьому напрямку. За продажу робота можна отримувати від 30 до 70 доларів. Якщо ви в нашій команді, то можна отримувати від 30 до 150 доларів за продажу. Є певна стратегія. І давайте розглянемо останнє питання, як мені все правильно підключити, як доєднатися до команди і як вибрати правильну стратегію, щоб робот торгував. Ви можете написати тій людині, яка скинула вам відео. Вам нададуть технічну підтримку і запустять весь процес також з вибором стратегії. Також Royal Q, він при реєстрації просить код запрошення. Цей код запрошення є також в тієї людини, яка скинула вам це відео. Можливо, я вам вислав відео, то в мене він також є. Тому користуйтесь на здоров'я і ніколи в інвестиціях не відправляйте свої гроші, тобто в фонди, комусь в руки. Але у випадку, якщо ви професійний інвестор, то я думаю, ви розумієте, куди потрібно вкладати гроші. А на перших кроках в інвестиціях це дуже ризиково, я відчув це все на собі.